Не можна. Так, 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 так. Я чую той совковий звук. Ти чув, які там звуки з мотора?
Ну знову Юпітер краще Яви. І він їде краще, і рулиться краще.
Та?
Ну. Не знаю, що вони Яві.
Слухай, а, ну, а ти не Чуєш, а ти не боїшся, що цей?
Ява то є переоцінений мотоцикл. Ні, я не боюся, але Ява це є переоцінений мотоцикл.
Та?
Він не такий хороший, як про нього говорять.
Ну, напевно, ти правий, але бач, якісь там скрипи є, чуєш? Щось там скрипить.
То так має бути.
То так має бути, та?
Заводу так.
Ага. І що, як тобі динаміка? Вражає?
Ну, валить, валить.
Серйозно, ні? Шуба завертається, та?
Шуба завертає.
Ти пиво привіз?
Труси, ну.
Добре, все.
Ну але дивіться, як заводиться, то Яви так не вміють заводитися, розумієте?
О, так контакти виставлені? Там чомусь же піздець. <laughs> Ну все.